Вітаю в черговому відео з розбором тестових завдань до Крок 1. В цьому відео ми розберемо 6 тестових завдань з шлунково-кишкового тракту. В першому тесті, який ми розберемо, у нас опис гістологічного препарату. В препараті паренхіма органа представлена часточками, вони мають форму шестигранних призм і складаються з анастомозуючих пластинок, між якими лежать синусоїдні капіляри. Вони радіально сходяться до центральної вени, і в нас є 5 дистракторів. Той факт, що морфофункціональна одиниця є часточкою, вже нам вказує на те, що це або тимус, або печінка. Я підкреслила такі фрази, як шестигранна призма і центральна вена, тому що вона вже має вказувати вам на те, про який орган іде мова. Але давайте розберемо всі дистрактори по порядку. Отже, в дистракторах у нас є три лімфопоетичні органи. Почнемо з тимусу, тому що в тимуса морфофункціональною одиницею є часточка. В кожній часточці, як ви бачите зараз на гістопрепараті, є мозкова і кіркова речовина, але шестигранної призми немає, тому він вже відпадає. В селезінці в нас біла червона пульпа, в білій пульпі це лімфоїдні фолікули, в червоній пульпі це тяжі, шестигранних призм немає. І в лімфатичному вузлі так само немає морфофункціональної одиниці, як часточка, там є кортекс, паракортекс і мозкова речовина, призм немає, тому ці три дистрактори не підходять. І в нас залишилась підшлункова залоза, де морфофункціональною одиницею для ендокринної частини буде острівець Лангерганса, для екзокринної ацинус. І в печінці класична печінкова часточка має шестигранну будову, вона зараз представлена на екрані. І на більшому збільшенні ми бачимо печінкові балочки, синусоїдні капіляри і тріаду, яка буде знаходитися в кожному куті нашого шестигранника. Наступний тест у нас також про печінку. Пацієнт з цирозом має периферичні набряки, і ці набряки пов'язані з дефіцитом білка, який виробляється в печінці і відповідає за онкотичний тиск крові. І з усіх білків нам потрібно обрати саме той, який відповідає за онкотичний тиск. І так, в дистракторах у нас є протромбін і фібриноген, які є факторами згортання крові, синтезуються в печінці, але не беруть участь в підтриманні онкотичного тиску крові. Гепарин, який є антикоагулянтом і також не впливає на онкотичний тиск. Глобуліни, білки плазми, які виконують транспортну і імунну функції, і найбільше задіяні у підтриманні онкотичного тиску крові – це, звичайно, альбуміни, недостатність яких при цирозі проявляється збільшенням периферійних набряків. Третій тест. У нас пацієнт з відчуттям важкості в ділянці шлунка, виявлено знижений pH шлунка, і у нас тест зводиться до одного питання, які клітини шлунка виробляють соляну кислоту. Отже, щоб відповісти на такий тест або схожий, вам потрібно згадати, яка клітина в залозах шлунка відповідає за що. Перейдемося по дистракторах. Ендокриноцити продукують гормони, шийкові мукоцити додаткові продукують муцин, але шийкові ще плюс мають здатність до регенерації інших клітин, і головні екзокриноцити продукують пепсиноген і ліпазу. У нас залишаються тільки паріетальні екзокриноцити, які, власне, і синтезують соляну кислоту. І взагалі ці всі дистрактори можна звести між вибором між двома дистракторами. Це або головні екзокриноцити, або паріетальні, тому що вони, власне, синтезують якісь активні компоненти, які беруть участь у травленні.
Ще нагадаю вам, власне, як виглядає паріетальна клітина і той факт, що вона містить розгалужену внутрішню клітинну канікулярну систему, яка з'єднана з просвітом залози. В цій системі і зберігаються продукти синтезу, і прямо виводиться у просвіт залози. Наступний тест знову про шлунок. У пацієнта через півроку після резекції шлунка спостерігається макроцитарна анемія, і нас питають, недостатність якого вітаміну призводить до такого ефекту. З усіх наведених дистракторів, як ви зараз бачите в таблиці, тільки один дистрактор, це дефіцит вітаміну В12 або ціанокобаламіну, може давати після резекції шлунку розвиток мегалобластної макроцитарної анемії. Це пов'язано з тим, що будуть відсутні паріетальні клітини, які виробляють внутрішній фактор Касла, а він буде необхідний нам для того, щоб утворився комплекс з вітаміном В12 і він смоктався в клубовій кишці. Інші дистрактори гіпотетично паралельно можуть давати симптоматику гіпохромної анемії або анемії гемолітичного типу. Знову нагадую, як виглядає паріетальна клітина і той факт, що крім соляної кислоти, вона ще виробляє внутрішній фактор Касла, який необхідний для того, щоб вітамін В12 утворив комплекс, який потім буде всмоктуватись у клубовій кишці. Наступний тест також по шлунку. Дитина першого року життя, у неї спостерігається порушення створожування материнського молока, і нас питають, з порушенням діяльності яких клітин власних залоз шлунка це пов'язано. Якщо йти по нашій класичній схемі, то у нас вибір іде між головними екзокриноцитами і паріетальними екзокриноцитами, тому що пам'ятаємо, що вони, власне, синтезують ферменти або активні компоненти для розщеплення, перетравлювання якихось компонентів шлунку. Мукоцити продукують муцин, шийкові мукоцити, пам'ятаємо, що ще здатні до регенерації, і один дистрактор, який нас просто заплутує, це екзокриноцити, незрозуміло, чи паріетальні, чи головні, тому ми цей дистрактор так само відкидаємо. Паріетальні екзокриноцити синтезують соляну кислоту і внутрішній фактор Касла, які не впливають на створоження материнського молока. І, власне, правильний дистрактор – це головні екзокриноцити, які, крім пепсиногена, продукують хімозин, який забезпечує створоження материнського молока у шлунку немовляти. І останній тест у цьому відео присвячений кишечнику. У нас пацієнт після променевої терапії з приводу пухлини печінки, в нього утворилася виразка тонкої кишки внаслідок пригнічення мітотичної активності клітин, за рахунок яких і відбувається поновлення покривного епітелію тонкої кишки. І нас питають, пригнічення яких клітин відбувається. В цьому тесті я пропоную два шляхи вирішення. По-перше, нам потрібно згадати, що в тонкій кишці у нас є система ворсинка крипт, і зазвичай ті клітини, які відповідають за регенерацію, вони заховані, тобто вони будуть на дні крипт. З таких клітин у нас є або стовпчасті клітини крипт без облямівки, або клітини Панета, це екзокриноцити з ацидофільною зернистістю. І, власне, стовпчасті клітини крипт без облямівки і є правильним дистрактором. З іншого боку, ми можемо піти шляхом виключення. Келихоподібні екзокриноцити продукують слиз, ендокринні гормон продукуючі, екзокриноцити з ацидофільною зернистістю – це клітини Панета, які продукують лізоцим і дефензин. І стовпчасті епітеліоцити, пам'ятаємо, вони ще точковою облямівкою, вони відповідають за всмоктування поживних речовин, і таким чином залишаються стовпчасті клітини без облямівки, які менше відповідають за всмоктування, а їхня функція полягає у регенерації інших клітин.
На цьому все. Переходьте на канал і дивіться список відтворення з поясненням тестів крок 1 по темах. В кожному відео буквально 5-6 тестів. Окремо є списки відтворення з розбором теоретичного матеріалу для повторення або вивчення. Ставте лайки, коментарі і до зустрічі в наступних відео.